Привіт, ти на моєму YouTube каналі, і зараз будеш дивитись, як я спілкуюсь з глядачами перед стендапом. Але спочатку я хочу попросити тебе про прості, але такі важливі речі для мене. Постав, будь ласка, лайк, підпишись, і якщо не впадло, напиши якийсь коментар. Це буде допомагати розвиватись моєму каналу і буде мотивувати мене робити ще більше контенту. Гарного перегляду!
Йо, привіт, народ, давайте оплески самі собі, що ви дочекались цієї події. Вау, прям свістуни сьогодні, який кайф. <laughs> Добрий вечір. Хто з вас свістить? Де ви? Де ви? Дайте вас побачити. Це ви. Ви. Ні, ти показуєш на людей. Це ти попереду, да? Це ти свістив тут?
Не тобі.
Тільки я чув, да, тебе? <laughs> Тільки я чув. Так, а ти часто ходиш на стендап?
Перший раз.
Перший раз. У нас не свістять. <laughs> Ні, можна, можна, а вже ж можна. Коли я на сцені, можеш робити. Але це твої гроші, ти ж знаєш. Ну, якщо ти віриш в прикмети, це твої гроші. Так, що ти працюєш, да, напевно? Якщо свістиш, значить гроші є.
Працював.
Ким працював?
<laughs> Бренд бариста компанії Nestle.
Вау, як хуйово. <laughs> Ну, Nestle просто.
Та нормально.
Я в плані подій, що було.
У мене дві хуйості, поняв ви де.
Дві? Ще й пепсі? Чи що?
Ні, ЗСУ друге.
Друга ЗСУ. Ого, так. А як ти після Nestle такий, блядь, я наробив хуйню, я в ЗСУ, чи як ти це зробив?
Я ще до того, як з Nestle робили хуйню, не знав, поняв, що треба.
Не знав, бляха, як так трапилось. Так, добре, ти військовий, правильно? Давайте оплески у нас сьогодні військові в залі, оплески всім військовим. Дякуємо військовим за те, що ми можемо проводити наші заходи, тому що завдяки ним все у нас це є. Так, ти в відпустці, правильно?
Ну, можна на лікування після поранення.
Все, добре, тому що після фрази можна і так сказати, я подумав, блядь, СЗЧ питати, чи що, блядь? Так, добренько, ти прийшов сьогодні з ким?
Дружина.
Дружина, вау, ви скільки разом вже?
Та й років 6.
Років 6. А до цього скільки разом були?
Один рік.
Один рік. І одружились одразу. В коронавірус, напевно, да? <laughs> Щось ці часи. Дітки щось, ні, поки. А хочеться? В планах.
Це можеться.
Хочеться, можеться. Так, добре, в планах у тебе, правильно? Чи ви розмовляєте про це?
Ви знаєте, що треба українство підіймати.
Треба підіймати, не тільки українство. Я розумію, я <laughs> все розумію. Так, добренько. 6 років, вау, ви обожнюєте один одного, ви пиздитесь, я не знаю, <laughs> ну ви що в сім'ях? <laughs> Як
Подивіться на нас.
прекрасно виглядаєте.
Та вона мене б'є.
Ну, це понятно. Так, а звідки ви взагалі? Київ?
Київ, так.
Всі в Києві, ви жили завжди в Києві?
Це Троєщина.
Троєщина. А як я не здогадався по свісту? Вообще, було ж очевидно в цілому.
Що в карманах?
До речі, треба <laughs> обережніше, я дуже поруч з тобою. <laughs> Так, як тебе звати?
Дмитро.
Дмитро і Олена.
Олена.
Добре, що виправив. <laughs> Вона така, Альона, така, Олена, <laughs> все тримаємо. Так, добренько, хобі якесь у вас є, щось разом робите.
Ну, от сьогодні ви на стендап прийшли, це.
Позавчора саджали зелену грядку. Саме так, шпінат, рукола, петрушка і то, і цибуля.
Зелену грядку? Все, що в АТБ купили, просто посадили, чи що?
Ну, як в прошлому році, так.
Як в прошлому році, все, я зрозумів. Сажаємо зелень, я поняв. <laughs> Хорошо, да ладно, хай буде натяком, <laughs> хай він десь вітає.
Є час, є, блін, дії.
Клас. Ти чимось ще любив займатися взагалі, може, спорт якийсь чи щось таке?
Ну, раніше, звісно, займався спортом хорошо, плохо.
А який спорт?
Та таке, знаєш, железо тягав.
А потім пиво. <laughs> Чи як? Ми ж всі переходимо потім в тяжелий арсенал, правильно? Ми...
Це углеводи.
Да, тому що я теж недавно вирішив, що треба займатися з утяжелителями, тому просто набрав вагу і
І потім все одно до цього вернешся, не надо.
потім все, да, все повертається в пиво, я <laughs> розумію, як це. Так, Олена, ви працюєте?
Працюю.
А ким ви працюєте?
Юрист.
Юрист. Все, мені багато з вами розмовляти не можна. Я <laughs> потім засудити, я цього не хочу абсолютно. Давайте оплески цьому столику за те, що поспілкувались. Добрий вечір, як вас звати?
Вова.
Вова і? Діана. А що там так роз'їбало тебе, Діана? Пиво роз'їбало. <laughs> Хорошо. Чим ви займаєтесь в житті?
Працюємо.
Працюєте, поки цікаво, поки... Хорошо. А, окрім роботи, що ще є у тебе?
Нічого.
Бля, так сумно ще відповідаєш ти. Аж чуть-чуть жалко стало. Я не знаю, хоч на сцену вийди. <laughs> А як ви познайомились з нею?
На роботі.
На роботі. У тебе все життя на роботі, ти такий, щоб вже зайвий раз не уходить, я в цілому тут. А ким ви разом працюєте, правильно?
Ну, майже, да, в одній компанії.
В одній компанії. Так, давайте скажу ще по правилам. Вимкніть звук в телефонах, ми в підвальному приміщенні, тут ми будемо повністю від цього всього відсторонні, щоб абсолютно все переходити в це. Якщо Трамп якусь хуйню скаже, я в перерві вам <laughs> теж все оголошу. Так що не хвилюйтесь, всі новини будуть з вами. Так, хто у нас тут ще поруч? Добрий вечір. Теж парочка. Блін, у вас прям сорочечки такі в клітиночку, ви підготувались. Вона одягала. Я розумію, чувак. Я один раз в житті купив футболку, не, ну, без дівчини. Я просто вирішив, та блядь, що я сам собі футболку не куплю, що я, блядь, лох. Ну, бля, я зараз покажу просто одним рухом, що я зробив не так, це ось. Не купляйте собі футболки самі, правда, це пройоб, це абсолютний пройоб. Так, тебе одягає дівчина.
Жена.
Жінка, вже жінка. Клас, скільки ви разом?
Роки 3.
Майже так.
Вже дітки плануєте, не плануєте?
Пізніше.
Ти пізніше, вона ні-ні-ні, <laughs> у вас чуть-чуть розходяться поки дані. Я поняв, що у тебе в планах пізніше, у неї абсолютно поки не готова.
Ну там після 30 вже можна.
Після тридцяхи. Так, а скільки вам зараз?
24, йому 23.
Після чиєї тридцяхи? <laughs> Ближче швидше до неї. Ти готовий, коротше, тобі в цілому Вже одружені, можна все робити.
Що робити? Да, це ж
А що робити, правильно. Тим паче, окей. Чим ти займаєшся в житті?
працюю.
Та що ж ви всі так про роботу свою любите?
Наразі відпочиваю.
<laughs> Наразі відпочиваєш. Як ти з друзями, може, відпочиваєш? Кудись ходите?
Ну, в цілому, плюс-мінус от так само.
Отак само. Так, а разом ви теж пиво, теж.
Так само, звісно, ну.
Бля, сьогодні прям пивний вечір, але що я очікував? Ми в бочці, правильно? <laughs> Що за питання? Так, хорошо, ти теж пиво п'єш, обожнюєш.
Так. На стендапи ми часто, ми у вас же там раз десь.
Ну, вже раз 20-й, напевно.
Раз 20-й? За сьогодні ж? <laughs> У нас тут сусідня зала, ви туди-сюди, може, ще бігаєте.
Ми сюди друзів водимо, родичів водимо, всіх сюди водимо.
Всіх сюди водимо. Аби не спілкуватись. Коротше, <laughs> на стендап приводите, все, мовчіть, от вам, пожалуйста, людина розмовляє, займайтесь. Ти повністю одягаєш його.
Ну,
Частково.
Ні, ну я по сорочкам бачу, ви ж прям... <laughs>
я це остаточне рішення.
Ти це остаточне рішення. Він одягнувся, така, блядь, ні, я з тобою на стендап не йду. Ти що, їбанувся? Ми що, отак підемо?
Ну, це не буває такого.
Не буває такого.
Він стильовий.
Він стильовий. Та ну, ти ж не дарма його обирала, правильно? А як ви познайомились?
Через спільного друга, так.
Через друга.
Через спільного друга. І де він зараз?
В жопі.
Кайфує.
В жопі? Кайфує? Ви як ви це поєднуєте? Що?
Він з ним дружить, я ні.
А чому? Тому що познайомив з ним? <laughs> Тому така, блядь, з ким ти познайомив? Йобаний рот.
Ні, там.
Та довга історія.
Там довга історія. Приставав, короче, п'яний. Все, не така вже й довга історія, <laughs> виходить. Хорошо, ладно, все, пішов ваш друг. Це для вас, хай воно так плаває. Так, окей, давайте щось ще вас спитаю. Коли востаннє трахались?
Позавчора чи вчора.
<laughs> Як у вас розійшлись? <laughs> Вчора, він каже, позавчора. Треба було спитати вдвох, <laughs> щоб не розходились дані.
Ми 2 на 2 за моїм графіком.
Ви 2 на 2 за твоїм графіком? А якщо у нього не виходить, то що робиш?
Що значить не виходить?
Ні, ну не те, що... <laughs> Не в тому плані. Я, ну, типу, там, на роботі десь затримався, щось там.
Я завжди в цьому
Нахуй роботу, ти що, секс, бля?
завжди графік одразу.
Мені 23, дай натрахатись. Це мені вже майже 30, я, ну як майже, мені 30, я <laughs> забув вже, що мені 30. Це я вже такий, блядь, трахатись прям, ну, <laughs> типу, прям вставати же щось треба, там щось, блядь, труси знімати. <laughs>
Бессмысленное телодвижение, да, щось таке.
Да, конечно, завжди, ну, дрочка, правильно? Ну ти тихо, <laughs> теж давай. Поки ти тільки на хуйню <laughs> підсасуєшся до мене, так що.
На цьому поки все. Дякую за перегляд і не забудь підписатись, щоб ми побачились з тобою знов. Па-па!